Hello. Підходимо на другу сторону, де ми вчора зупинилися, розвернулися, пішли в другу сторону, бо заморилися. І подивимося, що там буде на тій стороні. Позаду нас вже Карлів міст. Хочемо там сходити от сюди на пагорб, там Prazsky hrad. Зайти на е, саму вужчу уличку в світі, якщо вона буде працювати. І, ну, якщо щось буде цікаво, обов'язково додамо, включимось. Угу. Добре, зараз зробимо фото і будемо йти далі.
Так, трошки ми тут зайшли у бік. І отакий вид інш, з іншої сторони на Карлів міст. Такий красивий вид. Сучасне життя вокруг живе свої, своїм життям, а він стоїть уже майже трохи більше шістсот років. Вчора трошки почитав про нього. Ну, зараз уже каша в голові з приводу всяких дат Праги. Ну, мабуть, років шістсот є йому. Вон там кораблик такий пливе. Сьогодні десь на подібному хочемо поплавати, так? Добре, будемо. Зараз взагалі добре такий час, людей мало. Краще, ніж ми вчора після обіду тут були.
You go and then you go. No, and then
Let's go. Щось крутиться. Так. Піднімаємося на другій стороні. Підходимо до Празького града. Подивимося, там ще щось. Може, щось буде цікаве. На сто відсотків буде цікаво. Добре, там далі включимося.
有一年我就组织上爬香山，那个春天，就春天嘛，三个月，我们就。
Так, піднялися ми по цій лестниці. Вон там яка вона длинна. Вон длинніша, коли по ній йдеш. Такий тут вид на Прагу. Красиво. Оце Карлів міст. От він. І зараз трошки відпочинемо, йдемо далі. Людей вже багато. Там от вниз та лестниця йде. Тут ми от розворачуємось. Дивіться, тут така от площадь і така красота тут. Давайте трошки пройдемось і будемо роздивлятися.
Look, the fucking Starbucks.
Ось такі от фігури старі. Вон диви, які здорові фігури, вон эти, якісь класно. Вони такі здорові, відео не, не показує. Зараз я трошки вам стану напроти них і приближу. Так, дивіться, така фігура. І що? Цікаво, що це за сценки? Сценки якісь баталії, якісь поєдинки. Добре, зараз подивимося та підемо. Тут піднялися, вітер піднявся. А тут прохладненько. Хоч трошки вистинемо. А ну зараз ми так трошки. О! Така ось будівля. Красива.
І зараз підемо там от карта є. Роздивимося, де ми знаходимося. І підемо десь, порозглядаємо це все. Так. Пройшли ми трохи далі. Тут такий от дворик іще внутрі. Зараз ми трошки віддалимо, щоб ви все побачили. Ось такий собор, треба туди зайти подивитися. І тут така велика така площадь. Камера не показана, вона така масивна. Цікаво, що це за всі будівлі? Віконце, там якісь, якісь кабінети. Що воно тут? Якісь, мабуть, державні установи тут. Так, зараз трошки приближимо і подивимося, як воно виглядає. М? Які візерунки. Як воно це таке строєно. Висота більше ста метрів. Такий фонтанчик. О, це він крутиться від пориву вітру. Добре. Зараз відпочинемо там на лавках. Подивимося, йдемо далі. Не знаю, як мене буде чути, бо е, люди шумять, вода, вітер. Добре.
М. Це ми щось похоже, спускаємося до золотої голочки. Тут щось похоже.
Так, Злата вулиця.
Тут дуже багато таке е, магазин новорічної іграшки.
Де?
Ну і там начало, тут.
Ну так, я бачу, там, там були якісь там забавки. О, якийсь Ямковський палац тут. Каву можна попити там. Так, територія, звісно, дуже багата. Просто багато ідемо і мовчки, мовчки дивимося, бо дуже багато людей. Шумно. Тому розглядайте самі, дивіться. Коли буде можливість, щось буду говорити. Там теж кафешки. Я говорю на відео, що багато людей, шуму, тому більше знімаю мовчки. Що тут? Якісь... А, кафе теж якась.
Такі класні ці водостоки, мені так подобаються. Башня он якась. Щось похоже на винтову лестницю. Ось ми трошки на другу сторону відпочити, подивитися, що тут, о, якраз колокол що-то прозвенів, мабуть, четверть часа пройшло. Красиво. Вокруг цього собора йдеш, і всі вгору шею подимають, шея болить, вже позатекла. Тут ще такий от чеський лев. Ну, саме на виход, один із виходів. Тут от караул стоїть. Каждый час міняється. А кожні дванадцять, да, в полдень дванадцять годин торжественна сміна.
მე ხო და მე შენთვის არ მithქვამს ბოლში. აი მე ეხლა მას სამივეს ხუთივეს თუ რამდენი მე არა არაფერს აღარ ვამბობ.